Всім доброго дня! Сьогодні я хочу познайомити вас із цікавим ресурсом, який дозволяє створити роздаткові матеріали в цікавій формі. На сайті ви можете створити різнокольорові схеми з опорними словами. Для цього потрібно натиснути кнопочку Create і ввести в спеціальне поле текст або опорно, опорні слова, написані через кому, або ж, якщо мова йде про інтернет-ресурс, U R L-адресу, і таким чином дозволити сайту самостійно створити необхідні вам матеріали. В якості зразка я взяла твір, мій улюблений фільм, і обрала фрагмент, в якому описується сюжетна лінія фільму. Я копіюю цей фрагмент тексту і переходжу до сайту, на якому ми розміщуємо цей текст у спеціальному віконці. Натискаємо кнопку Go і автоматично отримуємо картинку. Вона може мати такий вигляд, може мати інший вигляд. Як ви бачите, автоматично збільшується зображення до е, формату А чотири. Ми можемо з вами змінити шрифт, змінити зовнішній вигляд. Ми можемо задати написання половину на половину горизонтальній і вертикальній лінії, або більшість горизонтальні, або більшість вертикальні, як в даному випадку. Ми оберемо пополам. Як бачите, відразу перебудувався наш зовнішній вигляд. І крім того, ми можемо задати вигляд, наприклад, круглого яйця і обрати кольорову гаму, наприклад, таку. Вже з готового зображення ми можемо вибрати ті слова і видалити ті слова, які ми вважаємо зайвими. Наприклад, в даному випадку я вважаю, що зайвими будуть прийменники. Якщо ми уважно їх переглянемо, у нас є on, ми видаляємо його. Before, ми видаляємо його.
Ми можемо видалити також інші слова, які з нашої точки зору тут не потрібні. Наприклад, außerdem. Хмарка тегів, яка отримується у нас, демонструє нам, які слова вживаються найчастіше. Вони виділені жирним. Ті, які вживаються рідше, виділені більш дрібним шрифтом. Ми можемо залишити таким чином зроблене завдання, а можемо зменшити кількість слів. Наприклад, прибрати, прибрати ще якісь іменники. Після цього ми можемо зберегти для публічної галереї або ж роздрукувати. Якщо ми обираємо роздрукувати, включається відповідним чином віконце і включається принтер. Якщо нам це не потрібно, ми можемо зберегти у галереї, назвавши певним чином наш документ, наприклад, фільм, і вставити своє ім'я. Оскільки це у нас ключові слова, то ми зберігаємо таким чином, натиснувши кнопочку ОК. Ми зберегли наші слова у публічній галереї і таким чином отримали картинку. І для того, щоб вставити відповідне посилання на власний блог або веб-сторіночку, ми маємо ще і фрагмент H T M L-коду. Дякую за увагу. Успіхів!